Ми знову у студії, це програма «Знати більше» і говоримо сьогодні про міжнародні змагання команд швидких, які відбувалися у Польщі. Команда Заліщицької районної лікарні повернулася із четвертим місцем. Герої у нашій студії. Отож, знайомтесь, Галина Цимбалюк, лікар Заліщицької команди швидкої допомоги. Вітаємо вас у нашій студії.
Дякую.
Юрій Якимчук, фельдшер Заліщицької команди швидкої допомоги. Вітаємо вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Ірина Решетило, завідувач відділу швидкої допомоги Заліщицького району. Вітаю вас теж у нашій студії. І Любомир Присмак, шофер Заліщицької команди швидкої допомоги.
Добрий вечір.
Теж рада бачити вас у нашій студії. Які за рахунком ці змагання для вас, для вашої команди, чого вдалося навчитися, пані Ірино?
Це <clears throat> для нашої команди вже по рахунку четверті змагання. Ми почали свій, так скажемо, поступальний рух в дві тисячі дев'ятому році із перших обласних змагань бригад швидкої допомоги у Тернополі. Там ми посіли третє місце, ми маємо сертифікат, от, будь ласка, ми маємо сертифікат також через рік за третє місце у слідуючому обласному конкурсі бригад швидкої допомоги.
Угу.
Потім ми перемогли, тобто взяли перше місце на Кам'янці-Подільському на міжнародному конкурсі бригад швидкої допомоги. Вірніше, це був український конкурс, але були присутні міжнародні команди.
Угу.
І як переможці цього конкурсу нам випала честь поїхати на змагання у Ритро до Польщі. Це наші четверті змагання, і ось, будь ласка, результат перед...
І четверте місце, дуже гарно.
Так, так, і результат перед вами.
Що спонукало перший раз взяти участь у змаганнях? Вас, ну, скажімо так, примушували чи рекомендували вам, чи все-таки це було ваше бажання? Я розумію, що далі це, це вже був азарт. А спочатку?
А спочатку мені
Був наказ.
Був наказ.
<laughs> був наказ, мені здається, це навіть, навіть трошки примусово було.
Щоб, так, щоб з теплого, з теплих Заліщик і рушити в Тернопіль, і думати, що все-таки там вам щось світить, чи кудись інше в інше місто.
Ви знаєте, спочатку це був наказ, і було важко в тому плані, що ми досить погано оснащені. І оце все стягувати з цілої області і організовувати. А перше, це завжди перше, воно завжди важкий цей шлях.
Угу.
Ну, але потім, так як ви кажете, так, пішло все добре.
Далі пішло все гарно. Хто, от вас назвали командою, дуже гарно відрекомендували кожного із вас. Розкажіть, а хто насправді в цій вашій команді головний? Прошу, пані Олено.
Ну, головний капітан команди, напевно, лікар.
Скажете, що ви? <laughs> Хто капітан?
Так, лікар, напевно, як старший бригади, то, звичайно, головний лікар.
Чим він керує? Він загалом процесом керує?
Так, так, все виконують виконавці. У нас тут сьогодні бракує ще одного члена нашої бригади, це фельдшер Андрій Турковський.
Хто це? Угу.
Їх представляли перед тим всіх. Ну, це виконавці.
Угу.
Це дуже толкові виконавці, я хочу сказати. Ну, звичайно, що керує всім все, абсолютно все.
Що від них залежить? Угу.
Контроль ситуації – це робота лікаря, лікаря, а все виконання – це хлопці. Тобто тут не можна так сказати, як вони працюють, що вони показують, це їх робота.
Угу. Тобто кожна ланка важлива.
Так, звичайно.
Я хочу послухати фельдшера, що на ваші плечі лягає і що от вам важливо зробити в цій ситуації, ви знаєте, що це тільки від вас залежить.
Ну, саме основне — це виконати по-перше, вказівку лікаря і зробити ту маніпуляцію якомога професійніше і правильно. Тобто від того залежить також. Лікар знає, яке ввести лікарство, каже, що ввести, ми теж його знаємо, але якщо я його не введу, це буде, ну, важко для хворого.
Угу. Не буває розгубленості?
Та розгубленість буває перші пару секунд завжди, в будь-якій ситуації.
Ні.
Це є нормальна реакція людини на екстрену ситуацію.
Так.
Але ну, чим, ну, життя заставляє робити це все вчасно і якомога краще.
Ситуація стимулює.
Ну,
Угу. Ситуація
Спочатку страшно,
так.
стимулює до того, щоб, щоб робити все якісно.
так.
Пане Любомире, в мене дуже багато запитань до вас, бо мені завжди здавалося, що водій швидкої – це особлива людина. Це людина, яка має знати бездоганно місце е, дислокації чи таке обслуговування так, швидкої. Він має всі адреси знати бездоганно. Він має бути дуже хорошим водієм, він може змагання брати в авторалі, не знаю, де ще і який. Е, і, можливо, навіть надати медичну допомогу. Я правильно розумію?
Так, ви це правильно розумієте.
Так.
Водій має знати місцевість і найкоротші шляхи доїзду до цієї місцевості, а також е, допомагати надавати медичну допомогу. Хоча ну, шофер повинен мати хоч самі найменші, найменші навики повинен мати в медицині, тому що він теж є член бригади, він допомагає от на змаганнях, допомагає дихати, допомагає теж робити деякі маніпуляції медичні.
Якісь навики? Угу. Дихання.
І так, що для шофера це не було би зайвим, для всіх шоферів медичної допомоги це, це знати.
Угу.
Так, також от за границею ми подивилися, що бригади складаються з шоферів і двох фельдшерів, рятовників. І шофери є ж так само є такими самими фельдшерами, як всі. Працюють на рівні всіх цих.
Медична освіта. Угу.
Ну, у них курси, у них не є медична освіта, вони просто проходять курси, які...
Ну, так як розказували панове, що були перед тим, то кожен виконує свою дуже вузьку, вузьконаправлену роботу, але дуже якісно.
Так, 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 так.
Давайте послухаємо глядача. Добрий вечір, слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добре.
Прошу ваше запитання.
Добрий вечір. Е, Хочу щиро привітати вас е, з четвертим місцем на конкурсі.
Будь ласка, виведіть дзвінок в студію.
Думаю, що це перемога не тільки Заліщицького району чи Тернопільської області, а взагалі України. І дякую вам, що рятуєте людське життя.
Хочуть вас привітати, кажуть, що це не тільки перемога Заліщицького району. Так, це була, це була подяка в вашу адресу, думаю, завжди приємно подяки слухати.
Приємно, дякую.
Скажіть, які найважчі випробовування от бувають у вас під час змагань? Тому що, ну, про роботу медалі будемо говорити, а от під час змагань ви стикалися з тим, що це важко зробити, пані Галино?
Ну, напевно, кожен, зваг... кожен етап, кожна конкуренція, по-польськи конкуренція, кожне змагання для нас було, кожен конкурс був особливим, тому що поляки в кожен конкурс вносили якусь ізюмінку.
Угу, угу,
Вони щось ховали, щось прикривали, змушували думати, шукати, випробовувати.
угу,
Ну, кожне завдання для мене особливо дуже була важка, напевно, масовка.
угу.
Ми з цим рідко стикаємося.
От я якраз хотіла це запитатися.
Так, дуже важка, це шок.
А ви взагалі в своєму житті з тим стикалися? От масова ситуація, коли масово уражені люди, їм потрібна, ну, екстрена масова допомога.
Ну, знаєте, я десять років працюю, напевно, ну, не знаю, не мало, не багато, але, напевно, достатньо, тому що побачила дуже багато і, напевно, все.
Угу.
Але найбільша кількість постраждалих, на яку я виїжджала, це була, було п'ять.
А тут, коли ми поли-, приїхали до Польщі і там було сорок, то дійсно був шок.
Угу.
Кілька секунд шок, паніка, і все залежало від організації.
Угу.
Суто від організації. Виконувати завжди легше, ніж скерувати в цій ситуації.
Угу. Так, тому що дуже багато людей, якими треба скерувати.
А так, дуже багато людей. Тобто треба оці навчання, це, ну, я не знаю, в такому плані вони дуже потрібні. Тому що вибити із ситуації досвідченого, знаючого той, який може і реанімацію провести, і все отакими масовими, м, масовими такими заходами, масовими такими якимись, ну, я не знаю, як правильно висловитись, але коли маса потерпілих є, це дуже складно.
Угу. Угу.
Людина дуже губиться.
Це важко.
Якщо вона не готова, то вона так.
Дуже складно. Ти не знаєш, той кричить, той тебе тягне.
Що ви побачили для себе позитивного от в тих навчаннях? От ви, ви все-таки ви маєте бути готовими до цього. Мало що може бути правильно. Що ви бачили у своїх колег, що вони роблять таке, чого ви от повчилися?
Ну,
Можна я скажу?
Ага, прошу, пані.
Е, Саме прикре, мені здається, на мою думку, в цих з- змаганнях те, що ми нічого не бачили. От коли були от опитування, я читаю змагання швидких, це можливість випробувати себе.
Ага. Угу.
Напевно, в першу чергу тут найменший відсоток вийшов, але в першу чергу це все-таки випробувати, випробувати себе. Ми не бачили колег.
Угу. Тобто я як журналіст бачила більше.
Е, так, звичайно.
Угу.
Ми, крім тих змагань, які мали тернопільські три об-, три обласні змагання, мали в Кам'янці-Подільському, ми, крім того, були присутні на тернопільських других міжнародних змаганнях і були присутні на буковинських медичних ралі. Ми звідти винесли більше, тому що ми бачили, хто як працює, а тут ми могли бачити тільки себе, чути себе, відчувати себе і знати себе.
Угу. Угу.
Ну, бути спостерігачем в даній ситуації значно корисніше.
Угу. Угу.
Тому я вважаю, що ці змагання – це повчитися.
Угу. Чи маєте ви можливість, чи маєте ви можливість бути глядачами на будь-яких змаганнях?
Повчитися і випробувати себе. Маємо.
Маєте можливість.
Завдяки от, е, в-, власне, останні, е, це коштувало, напевно, не стільки для нас, стільки для професора Гудими і пана Ляховича, Романа Мар'яновича.
Що це коштує для вас? Вартує?
Власне, вони запросили нас бути співглядачами і дали нам можливість бачити, як працюють Польща, як працює Львів. Е, це ті потужні команди, за якими ми тягнулися,
Угу. Угу, угу.
Борис, Харків, так.
вчилися, так, Борис, ми за ними ходили слідом.
Ну,
Угу.
Ми дивилися, як вони працюють, як вони обстежують, як вони лікують, як вони надають медичну допомогу. Розумієте, це от, ну, я їм дякую щиро, чесно, тому що вони дали той старт, вони настільки активні в цьому плані, вони, от, вони є та рушійна сила, напевно, власне, на Тернопільщині, можливо, і на Україні, що тягне нас за собою.
Угу, угу. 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 Давайте ми готові показати фотографії, які, власне, мали бути в першій частині програми. Прошу, ви, будь ласка, прокоментуйте, що, хто це, це ви?
Це Польща, так, це ми <laughs> припаркували свій транспорт, все було Мерседес, Рено,
Так. Угу.
Пежо.
Пежо, у нас одна була газель, поляки підходили, казали, то є смішно, чи можна зазнімкуватися.
<laughs>
Так, це є от той нічний конкурс, за який я казала, масовка, це була е, аварія на залізниці, на залізниці, поїзд, так, зіткнувся з автобусом.
Зниці. Угу.
І ми приїхали в другій бригаді, там де п'ять команд, е, чотири польських і одна, власне, наша.
Угу.
Ну, Ну, тут м- мало слів, тут треба просто пережити, відчути.
Угу. Бути. І ще в ніч, ще й вночі.
Це є ніч, так.
Угу.
А це є польські колеги, з якими ми ближче, ми йшли за ними.
Подружилися, я так розумію, так?
Так, так, так. Ну, я хочу сказати, що ми якось так відчували там українцями себе, напевно, ну, по-справжньому.
Угу.
За кордоном себе легше відчути, напевно, українцям.
Угу, угу.
Ми так старались то і презентувати, і все.
Ну, і судячи з результату, пишалися цим.
Так, так. Ну і, власне, коли нас нагороджували як е, чемпіонів міжнародного, ну, зразку, як сказати, вони нас оголосили як переможців е, іноземних, серед іноземних команд.
Угу. Угу.
А іноземні команди були із Сербії команди, були команди з Лондона, е, з Англії і команди з Словакії.
Які ще іноземні були? Де вони були? Вони краще, гірше вас?
Е, вони в двадцятку не попали. Було сорок одна команда, то вони не попали в двадцятку.
Угу.
Ми...
Тобто ви серед міжнародників були перші.
Так, так, так.
Дуже гарно. <laughs> Пане Юрій, я повертаюся до вас. Що ви навчилися під час цих змагань? Ви теж берете участь вже кілька разів. Що у вашій роботі навчилися?
Ну, я від перших змагань приймаю участь, це теж мені приємно.
Чому? Угу.
Навчилися ми багато і побачили, що ще ми дуже багато ще треба вчитися.
Угу.
Так що це є, як бачиш когось, то зразу порівнюєш, ставиш себе на його місце.
Хочеться.
І дивишся, як би ти спрацював, а і аналізується, а чому так, а дивишся, ми так працювали, а, а люди працюють, а то краще. Переймаємо досвід.
Приємно відчувати оцей ріст. І раніше от робота ваша давала можливість це відчути?
Дуже приємно.
Чи все-таки якась, ну, було якесь внутрішнє топтання?
Ні, ну, бо розумієте як, я вже працюю двадцять років на швидкій, розумієте, то вже йде, як йде буденність, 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 а за цим це дуже небезпечно.
Так.
Чого? Бо ну, людина розслабляється так.
Рутина така. Угу.
Для того є оці конкурси, для того є курси підвищення кваліфікації. Я от їжджу в Чортків, дуже дякую Чорткову, дуже, ну, потужна база в них і так далі.
Угу.
Це, а це все під, ну, так, підганяє і стимулює до, до самоосвіти і так далі.
Угу. Угу.
Оці конкурси це дуже корисно і, і приємно.
Супер. Хочу запитати далі у шофера. Скажіть, будь ласка, пане Любомире, а ким ви мріяли стати? От ваша мрія зараз здійснилася, чи ви передумали, мрію свою змінили і не шкодуєте про це?
Ну, я мріяв стати з дитинства якимось автомобілістом.
Ну, частково є, ну це ж...
Автомобілістом, так, частково.
Так.
Ну, маю на увазі, що в мене був потяг до техніки, технічний.
Угу.
Ну, я це суміщаю.
Угу.
Працюю на швидкій.
А яка у вас освіта?
Вища освіта, я зооте-, зоотехнік.
Яка? Угу.
Так що я з медициною теж, так, з медициною поняття, ми теж вчили і анатомію, і все, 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 що потрібно.
Ну, з медициною ви теж маєте поняття, що це? Угу. Що найважче у вашій роботі?
Найважче в нашій роботі, ну, це коли виїжджаєш на виклик, наші водії недисципліновані, ніколи не вступлять дорогу, хоча і маячок блистить, і гудить, і це треба так їх жорстко їм показувати, що дай дорогу, і ніяк.
Угу. Угу. Я, може, везу твою маму чи тата, так.
Ну, і так, ще, ще ніхто не знає, кого ти везеш, може і твоїх. І друге, нема у нас такої бази, щоб на чому потиснути. От, наприклад, з людиною щось сталося, а у вас більше сорока кілометрів не їде в годину.
Угу. Угу.
Так що тут.
У вас є техніки, які забезпечують от оснащення вашого автомобіля, чи ви самі?
Ні, ми все самі. Шофера все самі автомобілі ремонтують. У нас, у нас бази нема технічної взагалі.
Розказували просто, що у вас в зразковому стані ваша, ваш автомобіль,
Ну,
Вона
тому я
ми не.
нова, вона просто нова, ця наша газель.
питаюся. Новенька.
Ну, але, а,
Дякую, що
Але так, так.
але вона одна.
Угу. У нас ще є відео, будь ласка, покажіть, можливо, ви щось звітом ще прокоментуєте. Коротеньке відео із змагань. Так, розказуйте, що це.
Це етап реанімації. Чоловікові стало погано, він знепритомнів, особисто викликав швидку, і на момент приїзду швидкої вже була раптова зупинка кровообігу.
Угу.
Тобто все зводилось до того, щоб провести, пройти правильно всі етапи серцево-легеневої реанімації, штучної вентиляції, натискання грудної клітки.
Угу.
Ну, на цьому конкурсі ми спрацювали дуже гарно, я хочу сказати. Тут єдине, звичайно, мовний бар'єр, але ну, судді дуже, дуже так толерантно до нас відносились.
Толерантно.
Так, ми б розумілися, і суддя каже, що в кінці, каже, ваш лікар вже говорив по-польськи, а я до неї українською.
Угу. Угу, угу. Мова дуже близька, бо це слов'янська. Я думаю, що ви вже наприкінці її розуміли, мабуть, краще, правда?
Так.
Не, не було таких. Які наступні змагання, хто знає, коли і що, не, не готові ще сьогодні відповісти. Треба було, власне, певно, запитуватися організаторів.
Так.
Добре, скажіть, будь ласка, я, з якими труднощами зустрічаються бригади швидкої загалом в повсякденній роботі щодня? От змагання змаганнями, а що вам доводиться щодня? Пані Ірина, будь ласка.
Змагання – це свято, це азарт, це набуття досвіду.
Так.
А будні – це є щоденна робота. І ми намагаємося виконати свою роботу все-таки професійно. Але я хочу сказати, що на голому професіоналізмі також далеко не поїдеш. Треба санітарний транспорт. От Любомир казав, що наші УАЗи їдуть хоч і з мигалками, але дуже з низькою швидкістю. Вони є погано оснащені. Хоч ми і маємо все згідно табелю оснащення, але оснащення ще радянське. Воно функціонує, ми працюємо на ньому, але ми не можемо досягти таких високих результатів в наданні допомоги, як наші польські колеги, наприклад.
Угу.
Також дуже багато питань до стану доріг, номерів, нумерації будинків. От у поляків ми бачимо, ми були на польській, тобто краківській швидкій допомозі. Там до кожного будинку підведений навігатор.
Угу.
Вони знають з точністю до буквально одного метра, куди їм треба посилати швидку допомогу. Оце ефективна праця, це є наша мрія. І ми, от дійсно Арсен Арсенович казав, що ми тепер будемо тормошити своє начальство, ми будемо просити, вимагати, все робити для того, щоб нас забезпечили тим, щоб ми свій професіоналізм могли
Угу.
впровадити в дію.
Угу. От, ну, все, ви все-таки районна, я так розумію, швидка, і вам доводиться від'їжджати в села.
Ми районно.
Е, наскільки важче обслуговувати мешканців сіл? Все-таки це відстань. Прошу, пані Галина.
Ви знаєте, село – це завжди страшно, тому що дійсно ви правильно кажете, що це відстань, а машина не комплектована настільки зима.
А зима, можливо, і ще, і замети, і все.
І село – це люди завжди, знаєте, дуже стримані, напевно, е, ну, вони не викликають просто так.
Угу.
Якщо вже викликає село, ти знаєш і їдеш, і знаєш, там щось серйозне. Це не буде просто нежить, це не буде просто гарячка, це буде вже якийсь невідкладний стан.
Угу.
Невідкладний стан – це завжди страшно. Гра грою, змагання змаганнями, а коли ти їдеш в реальному житті, це зовсім по-іншому, тим більше далеко. А відсутність дихальних апаратів, відсутність м, такого устаткування, як мають поляки, оце лякає, тому що ти думаєш про те, що тобі треба довести.
Угу.
Довести і підтримати її життєдіяльність, щоб рятувати.
Угу.
Тому село – це небезпека.
Е, ну, в ваші обов'язки входить теж людину відтранспортувати з дому у вашу машину. Це, чи завжди це, ну, вдається вам гарно? От коли людина, ну, буває різної ваги, скажімо, різної комплекції, хто це робить?
Це все ми робимо. Я була, останній випадок був дуже неприємний, жінка поверх ста п'ятдесяти кілограм мала, і двоє приїхали, я і фельдшер така, як я, моєї комплекції.
Це ви.
І витягнути, я не могла навіть її ногу витягнути з-під ліжка. І збоку стоять сусіди і кричать, що це ваша робота, робіть, нікого більше нема.
Угу.
Ну, стикаємося, правда, Польща вчить в такому випадку поводитись по-іншому, викликати на себе ем ен ес.
Угу.
Ну, це, звичайно, це треба обов'язково.
Це хлопці, які мають перспективу.
Так, так, вони мають мати навики, вони мають пристосування, і все-таки це хлопці.
Угу. Угу.
Так? Тому що двоє на та-, в такому випадку не, не сила.
Хочу ще запитати, це дуже часто, ну, може, не те, що часто, але іноді лікарі скаржаться на те, що виклики бувають різні і до душевнохворих людей, і до п'яниць, до тих, хто в стані там білої гарячки, ще якісь. Як ви з таким справляєтеся, пане Юрію? Ви як чоловік в команді. Що робите?
Ну, по, до кожного, до кожного пацієнта є, ну, повинен зразу оцінити його адекватність і, і це, і відповідно підходиш до одного так, до другого так, до третього навіть можна підвищити голос, тоді він зрозуміє.
Так. Ну, коли був от на вашій, у вашій практиці такий випадок, коли, ну, от, неадекватно себе людина вела?
Ну, в стані алкогольного сп'яніння, як правило.
Так.
Ну, так здається, алкогольне сп'яніння, значить п'яний і все, це дуже, дуже підступно. Чому? Бо під алкоголем може скриватися і черепно-мозгова травма, і будь-яка інакша патологія, яку важко розпізнати.
Не керує людина.
Тому треба знайти з ним контакт,
Контакт.
Угу.
і він тоді дасть і обстежитися, і вияснити дійсно, якщо він тільки п'яний, то півбіди, а якщо там є більша біда, то його треба і госпіталізувати, він буде відмовлятися, ну і потрібно так знайти вихід. Це теж входить в нашу роботу, знайти контакт з пацієнтом.
Угу. І психологом бути одночасно, і приборкувачем.
Так, однозначно. І заспокоїти збоку, хто стоїть, бо всі допомагають жити, всі знають, що робити, але ніхто нічого не робить, розумієте?
Угу.
Так що...
Угу, угу. Хочу ще запитати щодо шоферів. А як, за яким принципом ви їх приймаєте на роботу? Сьогодні чи не кожен вміє водити машину, і жінки водять, вже, вже, вже сьогодні це реалії. За яким принципом добираєте все-таки шофера, шофера, водія швидкої?
Я думаю, що все-таки дуже для водія швидкої допомоги важливо, важливо бути відповідальним. Відповідальним і зосередженим на дорозі, і нелегковажним.
Угу.
Тому що кожен виїзд, це є, він везе, водій везе не тільки хворого, він везе і себе, і лікарську, і фельдшерську бригаду, і так, в екстремальних умовах.
В екстремальних умовах везе.
І часом і в голольот, часом і в грязі, в болоті, як ми в села виїжджаємо.
Угу.
Ну, це велику майстерність треба мати. Ну, я надіюсь, що наші шофера все-таки справляються. Вони у нас висококласні, і вони мусять бути, певне, шофером першого класу, так?
Угу. Так, класу, звичайно. Там таке витворяти треба на дорогах, правда ж? Пане Любомире, ви коли прийшли тільки на роботу, пригадайте, будь ласка, я от ну, хотіла б знати, мені здається, що треба взяти карту і вивчити, як отче наш, все, всі, всі будинки, які знаходяться в окрузі, чи туди, куди ви маєте їхати. З чого ви починали?
Ну, мені плюс в мене то, що я місцевий житель Заліщик, і це, це додає мені, додає мені балів.
Ви добре знали місцевість? Угу.
А також я також шофер і любитель, не тільки професіонал, так що я по районі практично в кожному селі був і знаю села і все.
Угу.
Ну і ще хотів би сказати, що хороший шофер – це не той, який виходить з ситуації, а той шофер, який передбачує цю ситуацію, щоб її не створити, щоб не в-, не війти в цю ситуацію, оце тоді хороший шофер.
Не входить в неї.
Щоб не тормозити різко, там, не, не, не викрутасти, а завбачливо, то все при цей.
Угу. Я бачила на цих змаганнях дуже гарно оснащені машини, польські і прибалтійські. Скажіть, про що мрієте, якою має бути ваша машина? А ви, пані Ірино, про що мрієте, якими мають бути лікарі, які прийдуть до вас далі працювати? Прошу, пані Галя.
Мрія, напевно, любого лікаря швидкої мати таку машину, мати реанімобіль.
Що ви побачили таке на тих змаганнях, що от так хочеться, щоб воно щось з цим попрацювати і найближчим часом?
М. Ті машини, які були, це мрія, будь-яка з них.
Що там цікавого, розкажіть в подробицях.
Все, що є, то, то все, що в нас нема. Та машина настільки обдумана, розумієте, настільки розумна, логічна і доречна. Люба шухлядка, любі двері, все так комплектовано, все так складено, що там нема про що думати. Там треба тільки виконувати.
Угу.
Там знаєш інструкцію, працюєш, знаєш досконало машину, знаєш протокол, по якому ти працюєш. Ти працюєш. Машина є твоїм підручним засобом, твоя допомога.
Твоя допомога, помічниця.
Так, так, тому що нам кажуть, що основне знання. Знання основне, але треба мати, куди їх вкладати, в що їх вкладати, чим працювати,
Угу, угу. Прошу, пане
Як то кажуть,
розумієте?
Юрію.
маємо що дати, не маємо що завернути, розумієте, такий є вислів.
Ну, так, так, так. Маємо знання, але ж ще би нам хтось допоміг чуть-чуть.
Так, так. Ну, але помаленьку дійсно кажуть, що воно вже йде вперед, вже нам щось дають, допомагають і обіцяють, по крайній мірі, що поможуть, так.
Тобто, бачите, світло трохи видно в кінці тунелю. От лікар швидкої і будь-який фахівець інший, він, звичайно, багато чого спільного має. А чим відрізняється?
Вони від-, відрізняються тим, що ми надаємо невідкладну допомогу, і це, ну, я не знаю, я не скажу, що робимо тільки ми, але от, е, судячи по нашій роботі і нашому досвіду, то ми їздимо на виклики і в поліклініку, і в санаторій, і в госпіталь, де працюють такі самі лікарі з таким самим дипломом, як і ми.
Угу. Тобто всюди.
Але невідкладна допомога – це своя якась, ем, буквально, е, всяка.
Угу.
Можна я додам?
Я, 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 я одну фразу, буквально одну фразу.
Прошу. Давайте, бо завершується програма, будь ласка.
Кажуть, ви хто, лікар за хто за спеціальність? А ми питаємо, а кого вам треба? Травматолог, будь ласка, гінеколог, будь ласка,
Тобто ми...
Всесторонньо розвинутий з грами.
терапевт, прошу. Ми повинні знати все, педіатрію, все.
Я, я, мабуть, пана Любомира не буду питати, про що він мріє. Я собі уявляю, про що він мріє, коли він все це побачив, правда?
Все, я більше не буду.
Ну, я, е, все-таки хотіла би, е, подякувати, користуючись моментом, е, подякувати тим людям, які, без яких ми ніколи би не попа-, не попали на ці змагання. Ні на змагання в Кам'янець-Подільський, ні на змагання, тим більше, до Польщі. Е, це і теоретичну, м, консультативну допомогу нам надавали, е, попередні наші, м, е,
Співрозмовники.
Співрозмовники.
співрозмовники. Це і наші спонсори, це, м, пан, е, Володимир Бедриківський, який нам, е, власне, подарив цю газель, завдяки якій ми попали на конкурси. Е, це і підприємці нашого міста, е, пан Андрусик, е, Ігор Якович, який, е, нам також дуже допоміг. Це голова районної ради, е, пан Дрозд, це голова райдержадміністрації, це наш головний лікар. Ну, дуже-дуже багато людей. Всім ми дуже вдячні.
Я вам теж дуже вдячна за участь у нашій програмі і, звичайно, дякую вам за те, що ви рятуєте людське життя. Всім побажаю здоров'я. А нашим, а якщо щось у вас трапиться, то нехай вам, до вас приїде ось така бригада, яка справді команда є, яка вміє, знає свою роботу, з любов'ю, з професійністю і відповідальністю її виконує. Це була програма «Знати більше». На все добре.